Друзі, всім привіт! У мене тільки що було екстрене пробудження, тому що я вчора запланувала, щоб зняти відео там, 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 все змонтувати, піти туди, туди. Коротше, я собі зробила цілий список планів, зранку встала о дев'ятій, думаю, так, треба не спати, треба себе тримати в руках, щоб пів одинадцятої піти у кафешку, щоб вам зняти відосик, тому що китайці їдять година в годину, і тобто без двадцяти дванадцять вже буде величезний <laughs> наплив китайців. І вийде так, що я відео не зможу зняти, тому що буде багато людей, шуму, всі будуть набирати їсти. І тобто я хотіла трішки раніше туди піти. І що? Як ви думаєте, що? Звичайно, я заснула і <laughs> просинулася вже одинадцять п'ятнадцять. Я відкриваю очі в шоці, давай бігом збиратися, вдягатися, віки малювати, вмиватися. І зараз галопом біжу туди, щоб зняти вам відосик. Я ще взяла зразу ноутбук, буду монтувати вам відосики. О, і буду ще шорти знімати. Тому погнали, зараз вам покажу дуже крутий заклад. Я там люблю їсти, тому що там, що там на вагу. По-друге, там велика різноманітність їжі, ви собі берете скільки хочете. І все. І в цьому плюс, тому що вам не треба замовляти великими порціями, а ви можете собі чуть-чуть взяти, щоб спробувати або поїсти. Тому погнали! Думаю, що ви згадаєте цей заклад, тому що колись друге чи третє моє відео я знімала, що я там обідаю, тому що цей заклад знаходиться біля магазину, де я знімала китайські снеки. Ось, і завжди перед тим, як іти куштувати китайські снеки, я туди заходила їсти. Ось, і вже давно планувала вам там відзняти відео, але ніяк не могла прокинутись, тому що кожного разу я прокидалась в дев'ятій, тому що чоловік іде на роботу, я така все, не спи, не спи, не спи, і прокидалась о другій. Ось так цей заклад виглядає. О, вже, вже кучу людей, це капець, не дуже круто. Ось тут можна взяти собі тарілочку. Так, це загрязно. Беремо собі тарілочку. І ось тут у нас їжа. І тепер можна собі обирати будь-що. Це у нас курочка в клярі з соусом. Тут у нас є ось такий супчик з м'яском. Смажена цвітна капуста, грибочки з м'яском. Тут у нас теж смажена свинина з перепелиними яйцями. Ось тут у нас грибочки. Ось грибочки я візьму.
Тобто, бачите, ви собі можете трішки всього накладати. Так, фрикадельки. Одну фрикаделечку. Тут у нас смажена картопелька, фрикаделька. Тут щось, якесь м'яско, я так думаю. Грибочки, сосиски з яйцями, тофу, куди ж без тофу. Шматочки м'яса, також грибочки. Ну, всі ось так кладуть собі тарілочки і набирають їсти. Так, голені курячі, стручки з часничком. Я їх дуже люблю, тому я їх теж собі беру. Як бачите, я не беру дуже багато, тому що тут велика різноманітність і я хочу спробувати все. Так, у нас тут помідорки з яйцями, куди ж без них. Більше помідорки. Тут у нас смажені баклажанчики, смажена рибка, дуже гостра, біла морква, смажені яйця. Бачите, вони яйця в спеціальних формочках жарять, для того, щоб вони були ось такі круглі, крас... круглі, красиві. Там м'яско з пупчиками, тушена свинина в чаї. До речі, так, оце тушена свинина в чаї. Китайці навіть чай звідти їдять, я не їм, тому що він мені не смачний. Перчик з свининкою. Це стручки з гороху. І кисло-солодка курочка. Я її дуже люблю, тому я її беру завжди побільше. Ням-ням-ням. Рибка, квасолька смажена, качечка смажена. Ось качечку я би теж спробувала. Виглядає доволі смачно, але маленький шматочок. Бачите, ви собі навіть тут можете повиколупувати. І, до речі, м'ясо вибирати звідси теж можна. Лотос. Це, до речі, варене яйце на пару. Дуже смачна штука. Сосиски помойні. Диня, тушена диня. Теж смачно. Щось я вже стільки набрала. Там у нас теж тушена диня.
Биті огірки, тушені овочі, точніше зелень, м'ясо з перцем, капуста, мариновані огірочки, звичайно ж, у нас арахіс. Тут у нас є щось смажене, якісь типу дерунів, і, звичайно, фрукти. А тут ще є м'яско, я замітила. М'яско з огірком. Так, все, тепер ми йдемо на касу.
请出示微信或支付 宝二维码支付。
Нам це все важить. Тут рис, у мене двісті двадцять чотири грами вийшло, чотирнадцять юаней. Ось так це все виглядає. Тут ви можете собі безкоштовно взяти ось такий суп. Це рисовий суп, просто вода з вареним рисом. Противна штука. І ось такий суп, це з водоростей та яйця. Рис ми просто беремо собі ось таку піалочку. Ось тут стоїть набирачка. І все, ми собі набираємо. Рис можна набирати в будь-якій кількості. І все. Тут є ще палички, але я беру палички ті, що на доставку. Оп. І все. Можна приступати до обіду. Я свій штатив забула в кафе ще декілька днів назад. Я все забуваю туди зайти. Сьогодні я туди йду монтувати відео, тому мене трішки буде погано видно, не видно, що я їм. Тому буду вам в камеру показувати. Так, куштуємо грибочки. М. Ну, ну таке. Я їх ніколи не брала і більш не буду брати, вони не дуже смачні. Тобто в них взагалі смаку ніякого нема. Стручки з чесничком. М-м, дуже файно, такий легенький, легенький смак чесничку. М-м. Але трішки гостре. Так, куштуємо ось це м'яско, тому що виглядає дуже смачно. М-м. Топ. Це дійсно топ. Дуже файно. М-м. Клас. Трішки солянувате, але, в принципі, супер. Ну, звичайно, помідорки з яйцями. М-м. Вони божественні. Вони просто божественні. Вже китайці починають сходитись, дуже добре я вчасно прийшла. Так, динька.
М-м. Нічого особливого. Безвкусна просто диня. Кисла солодка. М-м. Курочка. М. Це просто вау. Далі у нас курочка в клярі і соусі. М. Це просто топ. М. Відчуваю гірчичку в тому соусі. І в нас залишилась фрикаделечка. Ну, фрикаделька така собі. Жодного смаку, якусь відчуваю приправу, дуже дивно. І все. Ну, таке собі. Я вже перекусила, зараз іду у магазин, щоб купити собі водички, тому що щось я переоцінила свої можливості. Взяла дуже багато для того, щоб разом з вами спробувати щось новеньке і дуже сильно наперлася. Тому всі пам'ятають ось цей магазин з попередніх відеороликів. Зараз щось хочу взяти собі пити. І це, ну як тут можна вибрати серед ось такої кількості всього? Один факт про мене: я не люблю пити просту воду. Вона мені дивна на смак і газованих напоїв стараюся не пити, тому що мені не подобається. Я можу випити колу раз-два рази в рік. Мені Кока-кола не подобається, фанта, тобто всі газовані ці солодкі напої і фу. Ось, я завжди беру, наприклад, ось таку воду. Вона не є солодка, вона просто з лаймом. Ось, тому що вода мені не дуже. Звичайно, іноді я її п'ю, коли немає вибору. Ось, а мову тепер ви знаєте ще один факт про мене. Ну, напевно, візьму по стандартці. Так, я лише з персиком, я персик не хочу. Придеться брати не холодну. Я не хочу не холодну. У нас дуже спекотно, тому хотілося б холодненького. Ось ця водичка нам обійдеться в два вісімдесят. Я вже прийшла в кафе, хотіла взяти собі каву, щоб трішки роздуплитися, але взяла собі грейпфрутовий сік, тому що дуже спекотно на вулиці, а холодну каву я не дуже люблю пити. Ось, можливо, собі пізніше каву ще візьму. Дуже спекотно, зараз буду вам монтувати відосики.
Відосики мають бути дуже крутезні, вам має сподобатись. Сьогодні ще змонтую відос з Куала-Лумпуру, тому що я так з Куала-Лумпуру ще досі відос не змонтувала. Так, ну що, гарного вам дня, смачного, хто їсть, я буду монтувати відос.
Ну що, друзі, я надію, що вам сподобалося це відео, тому що мені так, я наїлася, я випила кави, змонтувала для вас відосики, закупилася в супермаркеті, тому мені здається, це відео класне і йому потрібно поставити вподобаєчку, підписатися на мій канал, звичайно, написати якийсь крутезний комент. Всім пока-пока!